Думка вас як просто незалежно від психіатрії і науки, а просто дійсно як громадянина стосовно сприйняття таких психічно хворих, наприклад, людей в суспільстві.
Стосовно чого? Ну, це зовсім інша тема. Я вам хочу сказати, що це тема для окремої дискусії.
Ну, це теж тема болю, я б сказала, окремо.
Я вам хочу сказати, я знову ж таки, я притримуюся тут серединної думки, я не впадаю в ту ситуацію, що всіх треба випустити.
Угу.
І що заклеймити і сказати, що наша медицина психіатрична, да, там дуже велика кількість жахів, там треба почитати Глузмана там і так далі, там все це описано.
Угу.
Так? Але тим не менше, от уявіть собі ситуація, я двічі стикався з такою. От, наприклад, в мене, ну, от я буду зараз до ваших, так сказати, глибинних, чисто емоційних таких людських апелювати речей.
Угу.
Ну, от дивіться, от я вам скажу таку історію.
Угу.
От в нас був інтерн, нейрохірург, з психічною патологією, з діагнозом, шизофренія. Так, тобто його поселили зі мною в одну кімнату, де лежать мої експериментальні скальпеля, зажими там і так далі.
Та ні.
І кожен раз, коли я заходив в цю кімнату, в мене завжди була така, знаєте, хотів я того чи не хотів, є в мене вольова сфера чи її немає, але в мене страх був. Розумієте? Ось. Добре, що потім в цієї людини це все, значить, вскрилося, її це, і потім він пішов на лікування, і він пішов.
Угу.
А ви собі уявіть, що до такої людини ви приходите на прийом, а він нейрохірург. Представляєте собі, да?
Та це страшно, дійсно.
Ось, всякі різні можуть бути.
Нет, сейчас как раз начались перекосы.
Тобто, так, розумієте, були перекоси в одну
Если в советское время у нас перекос в одну сторону,
Сторону.
сторону, то тепер перекоси,
сейчас, пока человек не начнет с топором бегать по городу, его никто не имеет
ну,
Оце найбільш жахливо, насправді.
права лечить, да.
тобто тут є, ось, наприклад, в
То есть у нас почему-то нет золотой середины.
Нема сфери, я ж, власне, про це й мала на увазі.
мене, правильно, от, а треба, щоб був серединний оцей варіант вибраний. От, ще один випадок, значить, шкільних, а їх випадків цих дуже багато. Значить, вам будуть розказувати, що ой, бідні діти, там, вони психічно хворі, їх треба адаптувати в загальні групи і так далі. Ну, от я знаю на своїй шкірі, значить, випадок був, коли така дитина, в неї дійсно є психопатологічний діагноз, мені так здається, батьки приховували це. Значить, батьки на загальних цих зібраннях крали просто в присутності інших. Все. І, значить, ця дитина, вона була дуже агресивна, вона тлумила інших дітей, розумієте? І я, наприклад, свою дитину боявся пускати. Тобто в мене виникло питання таке: або ми це питання вирішуємо, або я забираю дитину із класу.
Вибачте, я повністю з вами от хочу погодитися, тому що я була в такому садочку, де зі мною хлопчик був теж з такими неврологічними розладами.
Тобто, ну, є різні варіанти в житті.
І допоки він, от так як ви про свою дитину говорили, так само допоки якби він не зламав одному хлопчикові руку, всі діти ходили покусані там і так далі. Ну, це все інше, це вже система. Ну, тобто, як це все трималося, але суть в тому, що його не випустили, ну, доти з садочка, допоки от дійсно не подали в суд і так далі.
Ну, але
Тобто регулятивні ось такі норми.
це дуже складно зробити, до речі.
Так, це дуже складно. І тому мене, власне, назріло таке суспільне питання, тому що в нас в сфері ось медицини дуже багато відкритих таких питань, так само в сфері, ну, психіатрії, як окремої галузі медицини.
Практично неможливо.
І це треба просто виносити на якісь публічні обговорення не в рамках таких дискусій, а в рамках інших.
Тому що це дійсно ненормально. <laughs> Ось, тому що дійсно ми не застраховані ніде так бути дійсно під впливом таких от людей. Але ще ось таке доволі цікаве запитання, яке, напевно, кожен присутній хоче почути на нього сьогодні відповідь, яких які б ви, як експерти, шляхів подолання болю емоційного, психологічного, тілесного, фізичного порадили би людям? Тобто які ось чітко рамки? Тобто перше, там, наприклад, звернутись там, не знаю, посидіти, помедитувати, звернутись, власне, до своїх відчуттів, там, чи одразу пити ліки, чи звернутись до психолога, психотерапевта. Тобто чисто конкретно ваша позиція з вашої точки зору, так коротко по пунктам, щоб люди могли, ось, послухавши ці дискусії, хоча б якісь поради почути, так?
Пити, але не ліки.
Тому що коли болить, то зразу кидаєшся всюди, так?
Тут магазин.
Клікаєш в гуглі запити, як полікувати ногу там і так далі. Це, на жаль, усі так не до причини, так, а вже наслідки тільки шліфують. Тому, власне, хочемо почути тепер вашу.
Ну, я опять же начну с того, с чего я начала. То есть две разные формы боли, да. Если у нас физическая боль, если у нас болит голова или болит зуб, или болит что-то, то, понятное дело, если мы не можем прямо сразу пойти к врачу, можно выпить какую-нибудь такую стандартную таблетку, там, чего мы пьем, анальгин, парацетамол, кто что привык, кто знает, что это, так сказать, не смертельно, и дожить до утра и сходить к врачу обязательно. То есть это абсолютно как отче наш должно быть сделано, потому что никаких самолечений. Особенно если это болит где-то, так сказать, в нестандартном месте, особенно если это болит внутри брюшной полости. То есть это обязательно, особенно если это болит где-нибудь в районе, так сказать, внутренних органов, немедленно бежать. Очень часто, например, приступ острого панкреатита, вот только что вернулась с конференции. Эффективное лечение, если больной обратился в первые 6 часов после возникновения боли. Вот тогда еще можно что-то сделать. Гораздо меньше после 12. Обычно мы идем на второй день, потому что грелку полежали, что-то еще такое. Знаете, вот эти все самолечения. Не всегда грелка, мы считаем, что грелка во всех случаях или еще что-то там наоборот. То есть ни в коем случае, если боль внутри брюшной полости, бегом к врачу. То есть это первое, что нужно сделать. Что касается, так сказать, душевных переживаний, ну, конечно, нужно, так сказать, уметь владеть собой, как-то пытаться выходить из этой стрессовой ситуации. То есть понятно, что постоянный стресс — это тоже очень плохо. Это постоянная выработка кортизола, который, так сказать, тоже сейчас уже доказано, что уменьшает наш мозг, убивает нейроны, убивает связи между нейронами. И поэтому постоянный стресс, в отличие от, знаете, такого острого стресса, который испытывают там, ну, каждый раз там спортсмен перед соревнованием, там любой оратор перед публичным выступлением. Это все острый стресс, так сказать, это нормально.
Эволюционно он полезен, организм как-то собирается и, так сказать, может выполнить быстро ту задачу, которую он должен сделать. Постоянный стресс, который вызван вот переживаниями, страданиями, мучениями, это очень вредно. Поэтому надо понять источник. Если это какая-то там трагедия, которая уже произошла, надо как-то чем угодно, молитвами, медитациями. Если помогает ходить в церковь, ходите в церковь. Если помогает медитировать. Очень помогают физические упражнения и спорт. То есть займитесь спортом, приведите себя в порядок, и надо осознать, что жизнь ваша продолжается, и что все-таки самое ценное, что у нас есть, это наша жизнь, и ее надо как-то, так сказать, продолжать. Не дайте стрессу победить себя, победите свой стресс сами. Это единственная рекомендация, которая тут возможна.
Правильно.
Если любая другая боль, которая возникает в отношениях между людьми, исключите эти отношения.
Это правильно.
То есть я не понимаю тех женщин, которые, например, всю жизнь терпят какого-то пьяницу мужа, который... Это к тому, что я иногда бываю феминисткой.
Не надо на него показывать.
Нет, мне сказали, что я феминистка. Но я не понимаю тех женщин, которые терпят там всю жизнь там какого-то урода, который бьет реально, да, вот избивает там и прочее насилие в семье. То есть зачем это терпеть, ради чего? То есть абсолютно, там, не знаю, сумасброд начальник, поменяйте работу. То есть надо понять, в чем причина страдания и устранить ее. И заняться это, кроме самого себя, никто это не сделает. Можно, конечно, обращаться к психотерапевту, можно поплакаться с друзей, можно, так сказать. Но это как раз тоже те меры, которые должен сам человек принимать.